Не думайте, що е, впливом на владу ви насправді станете впливовим. Ви на неї ніколи не зможете впливати, тому що там лінійний інтерес. Вибачте, він анально-оральний, да? Наї-, наїстися і сходи, і сходити в туалет. Це інших інтересів у влади немає. Е, випереджаючи змісти. От те, що відбулося, будемо чесно говорити, в тому ж Алжирі чи ще біль-, ще більшою мірою в Єгипті. Тобто там просто показало ці от середовища, це дуже різні середовища. Вони теж там соціально вони сильно розшар-, розшаровані. Вони просто показали, яким чином вони можуть згуртуватися і сконцентрувати зусилля в потрібному місці. Ну, там були маніпулятивні технології, ми знаємо взагалі, що там не так все це лінійно, але в Україні це цілком може бути лінійно. Розумію, що я не повністю відповів на ваше питання, а як стати впливовим. А, значить, е, але поки ви не створили суб'єкта, нема кому ставати впливовим. Тому перший нульовий крок, да, нульовий цикл будівництва цієї споруди, е, фундамент, це е, саме створення такого суб'єкта.